Вітаю вас, шановні телеглядачі. В студії телекомпанії «Умань» важливий гість. Ми говоримо сьогодні про місто Умань, його територію, його межі, його генеральний план. В студії розмова з головним архітектором міста Віктором Лісаченком.
Доброго дня, шановні уманчани.
Доброго дня, Віктор Михайлович. Ну, генеральний план міста Умані. Є цей документ, немає цього документу, точиться багато розмов. Проясніть ситуацію, що у нас є і чого у нас не вистачає.
Ну, перш за все, я хочу наголосити на тому, що головним основополагаючим документом є генеральний план. Як генеральний план забудови окремої ділянки, так і для міста це генеральний план міста. Це не тільки містобудівна документація, як вона називається, хоча вона є містобудівною документацією. Проте це основний документ, який визначає перспективи розвитку нашого міста. Тут визначені і зонування, і розвиток індустрії, розвиток туристичної галузі, будь-що.
Житлових мікрорайонів, куди вони можуть просуватися, так?
Значить, розроблення генерального плану викликано декількома аспектами нашого життя. Перш за все, це вступив в дію закон про регулювання містобудівної діяльності. Цей закон передбачає, що містобудівна документація, зокрема генеральний план, повинен бути оприлюднений, доступний для всього населення, і він повинен визначати напрямки і розвиток і включати в себе такий розділ, як план зонування. Це новий такий розділ містобудівної документації, його раніше не було. Планом зонування передбачається визначення функціонального використання не глобальних зон, там, скажімо, промисловості чи житлової, а маленьких ділянок міста. Тобто є житлові зони, в житловій зоні може бути декілька параметрів, ну, їхніх параметрів. Це житлова зона 1, 2, 3, 4, і план зонування вже на сьогоднішній день розроблений, він представляє якраз самий головний інтерес для нас. Чому? Тому що будь-який громадянин міста Умані, і не тільки міста Умані, може, перш за все, подивитися в інтернеті.
Ну, ще його нема, ми говоримо про те, що буде створюватися.
Да. Ну, він зараз розробляється в стадії розробки. Тобто він уже на сьогоднішній день завершальна стадія розроблення генерального плану. Попередній генеральний план, який у нас був розроблений, він розроблявся досить довго. Він почав розроблятися в 1990 році і був затверджений тільки в 2002 році.
Але за час цей все одно динаміка ж відбувалася, місто якимось чином розвивалося, розширювалося, хоча не так активно, як там за радянських часів.
Ну, звичайно, змінювалися перш за все вихідні дані для формування генерального плану. Якщо ми Цей генеральний план, який був розроблений, затверджений у 2002 році, він на сьогоднішній день є діючим. Ми його визначили як діючий генеральний план, і на сьогоднішній день до затвердження нового генерального плану ми користуємося тим генеральним планом. Проте попередній той генеральний план, тобто не попередній, а той, який сьогодні діє, він об'єднує декілька населених пунктів. Тобто до міста Умані приєднано ще село Родниківку і село Городецьке. І генеральний план розроблений на оце таке урбаністичне утворення. Тобто передбачається розвиток громади міста Умані разом з громадою Родніковки і Городецького. Це достатньо обґрунтований і серйозний генеральний план, хоча на сьогоднішній день він не реалізований в тому плані об'єднання. Може, як перспектива передбачалося саме об'єднання громад.
Але як перспектива воно передбачалось. Навіть коли ще не було розмови про децентралізацію як таку, це було доволі давно.
Це було, да, це об'єктивна реальність, яка, в принципі, на сьогоднішній день є, тому що населення...
Це нормальна практика, коли місто поглинає навколишні села, скажімо, ну, поглинає в хорошому сенсі цього слова, надає людям більше послуг, більшої якості, і люди можуть ними користуватися.
Це абсолютно, да. Можна, да, сказати.
То от цей новий генеральний план міста, хто його розробляє? Ви самі чи якісь розробники?
Ну, у нас був проведений тендер, тендерна процедура така, відповідно до чинного законодавства, і переможцем тендеру став Державний проєктний інститут НДІ містобудування, місто Київ. Це достатньо серйозний інститут, це одні з таких основоположників в містобудуванні взагалі в нашій державі. І це досить серйозна документація, і тому цей процес не простий і такий затягнутий в часі вийшов у нас. Проте, як би там не було, але документація розроблена, вона пройшла вже декілька стадій, пройшла, ну, перш за все, ми розробили як генеральний план, так і план зонування на сьогоднішній день розроблений. Є зауваження, були зауваження, була проведена архітектурна містобудівна рада в місті Черкаси, обласна архітектурна рада, де попередньо розглядався цей генеральний план. Архітектурною радою було схвалена концепція генерального плану, де передбачається розвиток і створення резервних територій для розвитку міста. От. Далі були
За рахунок чого ви передбачали, ну чи фахівці передбачають розвиток міста?
передбачалися за рахунок земель, які прилеглих земель до міста Умані, тобто до земель району.
До тієї межі, яка на сьогоднішній.
Ну, це така об'єктивна реальність, тому що і іншого у нас немає. У нас є два шляхи розвитку. Це <clears throat> розвиток територій, які на сьогоднішній день віднесені до земель Міністерства оборони, які використовуються для потреб оборони. Хоча, в принципі, на сьогоднішній ми знаємо з вами, що переважна більшість цих земель не використовується.
Ну, вони пустують і не доглянуті ніяким чином, але користуватися ми ними не можемо.
Але менш з тим, ми на сьогоднішній день на них розраховувати не можемо. Хоча генеральним планом передбачено те, що ці землі будуть включені в містобудівний процес, і там можливо будівництво, навіть якщо це будуть землі військових, то можливо будівництво і житла для військових, і інфраструктури для Так.
Але принаймні ми повинні враховувати, що у нас є така земля і, можливо, розвиток міста, так само, як розробляти туди і транспортні маршрути, і, можливо, розвиток мікрорайону, ті самі дитячий садок, школа і житло. Я зрозуміла, в чому проблеми от у цьому новому генеральному плані міста?
На сьогоднішній день в розробці генерального плану, ну навіть не в розробці, а в його реалізації є декілька проблем. Одною з основних проблем є неузгодженість межі міста. Ця проблема не нова, не сьогоднішня, вона досить застаріла. Межа міста Умані <clears throat> не була, в принципі, затверджена ніколи. Цей шлях починався ще, ну, перший документ, перша згадка, які узгоджені межі міста були в 1966 році. З тих пір процес йшов, але так, питання не було.
Не стояло так ніколи гостро питання. Це була загальна державна земля, і вони були доволі умовні такі ці поділки.
Проте межа належним чином, тобто Верховною Радою, межа міста не була затверджена. Тому на сьогоднішній день є питання. Є питання в чому? Питання в тому, що районні землі, землекористувачі району, вони мають землю відведену, обліковується за районом. І ці землі, в принципі, вони впритул підійшли до міста Умані, і навіть місцями вони зайшли в Умань, вони, виходить, у нас виходить така ситуація, що всередині міста можуть бути якісь кусочки землі, скажімо, районної. Це
Це так історично склалося, але так є на сьогодні.
так, але по суті на сьогоднішній день воно і на сьогодні і так воно не може бути таким чином розроблено, оскільки відповідно до законодавства межі будь-якого населеного пункту – це замкнута територія, обмежена замкнутою лінією. Тобто то все, що всередині цієї території, є адміністративною територією міста.
Ну, давайте прояснимо. На території міста Умані, скажімо, є вулиця
Є вулиця Мічуріна, к примеру, є вулиця Павлова, є вулиця Дерев'янка, яка врешті-решт вона називається місто Умань вулиця Дерев'янка, хоча вона розташована на землях Родниковської сільської ради. Або, скажімо, 24-го партз'їзду, це мікрорайон, да, який, в принципі, адреса у людей, люди живуть в місті Умані, вулиця 24-го партз'їзду, прописані, ходять на вибори, але це землі
24-го партз'їзду, цілий мікрорайон там виходить.
Піківецької сільської ради.
Тобто люди живуть в місті Умань, вони обирають міського голову і, в принципі, логічно, що вимагають від нього хорошої інфраструктури. Але якщо розібратися, міська рада не має права робити дорогу на вулиці 24-го партз'їзду, тому що це земля, яка належить
Району.
селу, конкретному селу.
Село, да.
Да? Те ж саме дуже довгий час була проблема з дорогою на вулиці Дерев'янка.
Ну, місто зробило, слово.
Але місто зробило.
Так.
Там тривалий час не було опалення в мікрорайоні, там дитячий садочок був в такому дуже такому важкому стані, але коли робили ці всі роботи, не дивилися, на якій вони землі стоять. Родниківка допомагала робити якісь роботи? Ну, скажімо, це ж їхня земля.
Та я думаю, ні. Родніковка не допомагає робити. Родніковка робить собі в селі, в межах свого села, а то
А, тобто ті податки, які сплачені, скажімо, користувачами на цій землі, за той самий магазин чи там підприємство, податки надходять в Родниківську сільську раду і покращується інфраструктура села Родниківки.
так, і вона використовує. Абсолютно.
Ага, а ті люди, які живуть в цьому мікрорайоні, вони не мають ніякої.
Вони звертаються до міського голови.
І справедливо вимагають від нього, зрозуміло.
Так.
Ну, зрозуміло, що все дуже незрозуміло і ситуація.
Ну, то, що стосується пересічних громадян, то тут зрозуміло інше. Ну, люди живі, вони все розуміють і вони знають, що, ну, живуть вони, може там вона земля і Родніковська, але вони знають, що вони прописані в місті Умані, що це Умані, вони користуються всією інфраструктурою.
Ну, тут трошки несправедливо просто. То коли сьогодні в кожній громаді обліковується кожна копієчка на рахунку, от такі речі. А чи є, ну, от ви вже в своїм досвіді роботи зустрічаєтеся з проблемою, коли, скажімо, будинок належить місту, а земля під будинком селу, і от тут оцей дуалізм такий прав якихось, тож вже, мабуть, виникають такі речі?
Досить часто виникають такі речі, і тим більше, що навіть люди приходять, люди самі, от, вони мають сумнів до того, чи правильно, чи неправильно. Був такий випадок, прийшли до мене люди і принесли копію державного акту на земельну ділянку, в принципі, всередині міста Умані, але вона була виписана на район, і вони кажуть, це правильно нам купляти цю землю чи не купляти. Я, в принципі, нічого їм не міг казати, чи купляти, чи не купляти, то їхнє право, але, по суті, по своїй у людей у самих виникає така проблема, тому що разом з тим, що вони мають якісь майнові права, потім вони не мають можливості їх реалізувати. Зараз до нас, наприклад, звернулися люди, які отримали спадщину, земля районна, а будинок зареєстрований в місті Умані. І для того, аби їм оформити прибудову чи, ну, на себе оформити ці документи, їм необхідно привести у відповідність. Або то в район, або це в місто. І,
Тобто найбільше самі уманчани мали би бути зацікавлені в тому, уманчани і жителі прилеглих сіл мають бути зацікавлені в тому, щоб все-таки нормалізувалася ситуація з цим генеральним планом і чітко були межі визначені.
звичайно, ну, межі нам потрібні в будь-якому випадку, навіть для того, щоб ми знали ну, наші повноваження і зону впливу, будемо казати.
От. Хоча я ж кажу, що самим розумним рішенням, на мій погляд, це був той діючий генеральний план, який об'єднував наші громади, і ми могли, ну, тобто це утворення, громада така досить велика і досить серйозна, могла би значно більше.
Користі для громадян було би значно більше, якби був такий єдиний план, який би враховував
Так, на мій погляд, це є і перспектива розвитку, і сільських громад, і міста, і взагалі від об'єднання може бути тільки користь, тому що, ну, це зусилля подвоюються.
і самих цих сільських громад, і міста також. Ви знаєте, мені така ця ситуація десь щось нагадує і ситуацію таку загальнодержавну, таки в мініатюрі щось таке розгортається, якісь такі анексовані діляночки землі там чи інакше, боротьба за кордон, за межу, як за державний кордон, там якесь там тихе протистояння, ну, дай Боже, щоб сильніше не було, при тому, що там всі конгломеруються там до Європейського Союзу, хтось хоче виділитися окремо, ну, така аналогія, просто вона може з боку такого стороннього спостерігача, але тим не менше не є дуже цікавою. Оцей новий документ, який буде розроблено, він, от кияни його нам розробляють, його ще десь затверджують в області, в міністерствах якихось. Чи буде от документ оцей уманський, ну, чинним для тих, хто є навколо нас? Чи будуть вони його якось, чи повинні враховувати, чи це суто наш?
На сьогоднішній день міська рада звернулася до обласної державної адміністрації для того, аби наш генеральний план розглянути на обласній раді. Ну, до нашого генерального плану виявив інтерес губернатор, і це цілком природньо, тому що місто Умань – це друге місто після Черкас, і воно визначає і, ну, будемо казати, наш рівень і області, і знаність області по місту Умані. От. Цей документ буде розглянутий на обласній раді найближчим часом. Туди запрошуються, в принципі, і район, і всі наші прилеглі території запрошуються.
Сусіди всі наші.
І я думаю, що розглянувши цей документ, ну, і рада потужна, там представники всіх управлінь, відомств обласної ради, це і фахівці з надзвичайних ситуацій, санітарно-епідеміологічної служби, ну, всі, буквально, всі фахівці, земельники в тому числі. І я думаю, що, <clears throat> мабуть, буде предметна розмова і повинен бути результат, бо без результату не може бути. Ми не можемо рухатися, ніхто не може рухатися далі без узгодженої позиції якоїсь. Тому ця рада відбудеться, я думаю, що і будуть і результати цієї ради. Потім ця містобудівна документація має пройти експертизу державну.
От, і вже на останньому етапі генеральний план міста затверджується на сесії міської ради. І тут тоді він стає чинним, і ми можемо його використовувати вже.
Ну, і що він врешті дасть, так, якщо 1, 2, 3, що він дасть місту, що він дасть уманчанам, громадянам?
Генеральний план?
Да.
Ну, генеральний план, перш за все, дасть нам визначеність, тобто куди ми йдемо і що ми будемо робити. Якщо на сьогоднішній день у нас <clears throat> інвестиційні якісь, будемо казати, інвестиційні програми, інвестиційні напрямки стримуються тим, що немає плану зонування, і ми не можемо визначити, хто що, де, яку земельну ділянку і де використовувати, яким чином можливо, то при затвердженні генерального плану буде <clears throat> затверджений план зонування, яким буде передбачено функціональне використання ну, буквально всіх земельних ділянок в місті Умані. І будь-який інвестор, знаходиться він в Умані, чи він може знаходитися навіть в Нью-Йорку, він може подивитися і сказати, це ні, він буде на сайті міської ради, це містобудівна документація, вона повинна бути відкрита, і вона прозора, і будь-хто може подивитися і сказати, оця земельна ділянка, я хочу сюди вкладати гроші.
Це єдиний кадастр якийсь такий державний, в доступі, відкритому. Відкрита. Угу.
І це є поштовх для інвестицій, є прозорість, є нормальний, ну, цивілізований, будемо казати, шлях розвитку міста. Тому ми чекаємо з нетерпінням цей документ, він потрібний і він на сьогоднішній день досить важливий. Я думаю, що важливішого документа сьогодні немає.
Дякую. З вашого дозволу, я буду ще все-таки говорити про те, щоб в ході його надходження, його обговорення в Умані, в Черкасах, ви все-таки інформували нас про цю ситуацію, яка буде існувати, тому що це насправді дуже важливо для того, щоб розуміти, як буде рости місто Умань, як воно розвиватиметься. Дякую.
Дякую.
Шановні телеглядачі, з нами в студії Віктор Михайлович Лісаченко, головний архітектор міста Умані, і ми говорили сьогодні про генеральний план міста.